Хто ти, дівчинка маленька?
Українка молоденька.
У якій живеш країні?
В незалежній Україні.
Який герб в твоїй державі?
Тризуб золотий у славі.
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина.
Як здобута її воля?
В боях лютих серед поля. Боровся за країну. Весь народ в важку годину.
Чи ти любиш Україну?
Люблю її до загину.
У що виріс, дитя миле? В Бога й велич України.